Cherokee? Чи ні? <laughs> Ще раз. <laughs> Е, Обзор на джип Compass чотири на чотири. Який рік?
дві тисячі вісімнадцятий рік. А я думав, ти пошутила, що один. Ой, чотири чотири. А я забувся, що він повноприводний. Я думав, він передньо. Коротше, у нас, дивіться, от такий є красивенький, білесенький Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року, комплектація Latitude. Йдемо покажу, що тут з нею було. Як ми бачимо, машинка вже в ремонті. Фара стоїть новенька. А другої немає.
А друга в машині.
Друга в машині, воно мені говорять. Так, дивіться. Стоїть капот новий.
Це капот.
Це мотор. два і чотири мультиван. Ой, мульті. Мультиейр. Да. Говорять, що це м- хороший мотор, мільйонник. Будемо на це надіятись. два мільйона?
Да.
два мільйона ходить.
Тільки від Бікар.
Тільки від Бікарс. У других не ходить, тільки у нас ходить. Так. <clears throat> Лонжерони у нас ось отут знаходяться. Ось як вони виглядають. Це панель, яка буде сюди встановлюватись. Коротше, не суть важно, машина.